Активну інформаційну діяльність, сумлінну творчу працю, високу професійну майстерність та з нагоди Дня працівників видавництв, поліграфії та книгорозповсюдження. Голова Держкомтелерадіо Олег Ігорович Наливайко.
І знову, звичайно, ми хочемо почути вітальне слово міністра культури України Височанська Марія Григорівна. Прошу, запрошуємо вас.
Височанська не міністр, а тільки привезла <laughs> вітання від міністра. Шановні високоповажне товариство, всечесні отці, шановні наші заслужені герої України, депутати, шановні видавці, науковці, громадські діячі, шановні любі одесити, шановні колеги, працівники бібліотеки і особливо Ольга Федорівна Ботушанська, її генеральний директор. Я зі словами щирої вдячності і високої поваги приїхала сьогодні сюди, щоб передати вам вітання від людини, яка є глибоко душею українцем, яка любить все українське, яка є голосом Майдану, людина, для якої книга і бібліотека є нероздільні. І він ці поняття ставить на дуже високий, високий рівень і високий шпальт, і, звичайно, високу вимогу. Тому дозвольте мені зачитати вітальне слово міністра культури України Євгена Нищука. Дорогі друзі, щиро вітаю організаторів, учасників і гостей урочистого відкриття Всеукраїнської виставки форум «Українська книга на Одещині». 17-й рік поспіль Одеська національна бібліотека відкриває свої двері вам, для кого українська книга стала невід'ємною частиною життя. Впевнений, що цьогорічна виставка форум сприятиме відродженню національних культурних коренів вітчизняного книговидання, підніме на високий рівень історико-просвітницьку роль книги, відкриє нові горизонти для її репрезентації на міжнародному ринку. Засвідчую свою повагу керівникам Одещини та міста Одеси, видавцям, письменникам, науковцям, меценатам, громадськості, а також колективу бібліотеки та її керівнику Ботушанській Ольгі Федорівні за неоцінений внесок у збагачення духовної скарбниці національної культури. Бажаю всім учасникам та гостям науково-практичної конференції та виставки форум «Українська книга на Одещині» плідної праці, творчого натхнення, організаторам здійснення задуманого, а всій Україні миру. З повагою, міністр культури Євген Нищук.
Ще маю почесну місію сьогодні, у день відкриття Всеукраїнського форуму «Українська книга на Одещині», словами щирої поваги і шани вручити почесну грамоту меценатам, без яких не проводиться ні одна книжкова виставка форум «Українська книга на Одещині». І наказом по Міністерству культури такими почесними грамотами нагороджується за вагомий внесок і розвиток у відродження української культури, сприяння піднесенню вітчизняної видавничої справи Павло Валентин Володимирович, директор курортно-комерційного холдинга «Дім Павлових».
Аплодуємо, шановні гості, заслуженій поваги, тому що, дякуючи меценатам, відбувається сьогоднішнє.